Всім привіт! Всіх радий вітати в новій серії по Farming Simulator на карті Оновлена Земля. Продовжуємо грати. І нам залишилося зібрати теж поле з пшеницею, яке знаходиться... Ще потрібно пригадати, де воно знаходиться. Воно знаходиться біля п'ятої бази, це 109 поле. Ось ми будемо його косити. Але є така проблемка, що в бункер я вже не можу більше завантажити зерна, тому було прийнято рішення зрізати дерева ось тут і розмістити новий бункер тут. Розумію, що, можливо, не найкращий варіант, але щось треба робити з цим. Тому і так ми зробимо. Я вирушаю в магазин за бруксом, щоб поспилювати дерева. І зробити місце під бункера. Ось такий план. Можливо, він не найкращий, але на даний момент так буде ліпше, я вважаю. Так що, думаю, що ми зустрінемося вже в магазині. Так, я вже приїхав і, звичайно, Брукс мене вже чекає. Звичайно, я його не придбав, а орендував, тому що... Ну, бо тому що поки що не потрібно його нам купляти. Тому я взяв в оренду. Одне єдине, що це виглядає ось так, тому що наш кейс не має спереді навіски. Хоча можна замонтувати її, а також якось треба буде подумати про те, щоб замонтувати маячок. Або тому що ми рухаємося дорогами загального значення, і безпека перш за все. Звичайно, він нам не дає ніяких переваг у русі, але ми повідомляємо інших учасників дорожнього руху, що ми можемо нести якусь небезпеку. Тут я вже не буду дивитися, пролетимо так. Надіюся, ви собі зробили чайок та щось смачненьке до нього. Тому що я, що ви чули, попиваю чайочок. Є ззаді Брукс, не загубився. І на всіх силах летимо до господарства.
Там десь стоїть кейс з Бруксом, а я вирушив по причіп, тому що не хочу я вести зараз свій, розвантажувати. Десь знайшов я причіп, зараз будемо брати його. Ну, я сказав, що на хвилину, там. Не на хвилину, а на трішечки мені потрібен причіп, і далі вже потім пізніше його віддам. Дивлюся я на цей причіп, і якийсь він наче виглядає трішечки дивний, так? Бо таких в нас я не пам'ятаю. І що мені сказали, що це є румунський причіп. Так, це є румунський. По румунську причіп буде реморка. Ось. І майже в колір співпадає з UMZ. Ось таке довге дишло в нього. Реально довге. І так що сказав, що на хвилину, ну не на хвилину, а там на якийсь час візьму. І пізніше привезу і залишу його. Ось. Зараз побачимо, як то все буде там співпрацювати. Одне з одним. <laughs> Маю надію, що хоч якось. А він наче. Ну тут трішечки глюк, але нічого. Наче пасує до ЮМЗ, але треба коротше дишло йому, ну, наче якби задовге трішечки. Там вага його невелика самого причепу, він там максимум має 2-3 тоні, тобто він є легкий відносно. Ось. А зараз будемо пробувати щось робити. <laughs> Щось робити, тому я його і взяв. Так, давайте десь, напевно, ось тут зупинимося. Все-таки Брукс докине. Десь ось тут. Добре, нехай стоїть. Так, сідаємо в кейса. Так, включили. Є. Є. Поїхали. І стамп треба викорчувати. Є, добре. Скільки? А, 3 тоні. Тобто ще, думаю, ще з 3, там, трошки менше, 2. Стоп. А скільки взагалі він бере? Бо він наче. А, 5 тонн. Ну добре там. Тоді ж в такому разі. Ось, наче потрібно тут ближче під'їхати. Десь. Ей-ей-ей, чуть-чуть заїхав там, де не потрібно. Але нічого страшного. Добре там. Тоді зараз розвернемо це діло. Добре, докинемо.
Давай. О, получилося. Добре. Є, з цим розібралися. Ось таким магічним чином ви спилили дерева. Так. Добре. Він повний, ну звичайно, він повний 5 тонн, а в самому Бруксові я не знаю, скільки залишилось. Можливо, не залишилось нічого. Але в сумі давайте його вернемо і все. Не потрібний він нам більше. З цим розібралися. І тут ми поставимо бункери. Де ж воно продається? Чи воно ніде не продається наразі? Де ж його можна вивезти? Wood chips. Ну, нестати. Нестати, десь треба буде це залишити. В такому моменті, може, я поки що його залишу в причепі. Думаю, що десь... Куди ж заїхати? Добре, заїду там на територію, щоб ніхто не потягнув цей причіп. Тому що зараз ми поїдемо на поле, а воно нехай тут залишається. Потім будемо з цим розбиратися. Добре там, стій. То в такому моменті взагалі я дурницю зробив, тому що мені потрібно було Юмза залишити. Хоча ні. Скажіть мені, а клас має? Має. Добре. Тоді дійсно, Юмза треба було залишити. Візьму ГКБ, під'єднаю до кейса і нехай стоїть з кейсом. Буде. Його під'єднуємо назад. Добре. Погнали. А я що, лише ж включив за... Ну, це, в принципі. А зараз буде хвилинка великого будівництва, тому що <laughs> пора ставити бункер. Ось цей. Ось цей. Розвертаємо його на 90, так. Блін, ну і десь тут його, а що зробити? Інакше де ти його поставиш? Хоча може його... Нехай стоїть, нехай буде тут.
Ну, і чудово. Чудово, мені подобається. Так, давайте пригаємо в кейса. Висипемо це, а пізніше будемо розбиратися з облаштуванням з під'їзду до нього. Тобто зараз я тільки заберу кущі звідси, так? Давай, ось так. Трактор не дряпало. Є, добре. Заїзд розчищено і можна розвантажуватися. Тепер мені взагалі цікаво, чи буде показувати, що ж у нас в бункерах знаходиться. О, так, вже показую. Тобто це, можливо, якийсь глюк був з тими бункерами. В такому випадку залишаю я тут кейса, стрибаю назад в класа і мчу на то поле. Тому що комбайном буду довго їхати, там попрошу. Можливо, знайду якогось комбайнера. Тому що нехай працює, а я тим часом змотаюся по трактор. Так що прийдеться довго їхати, тому що це далеко. Ось. На всій швидкості, на великій швидкості мчимося до наступного поля. Аж на 20 км на годину. Тобто вже якусь частину дороги проїхав. Можна сказати, що проїхав побільше половини. Ось. Такий він повільний цей комбайн, але якщо не вважати те, що він повільний, то виконує роботу він непогано. В цілому те, що і від нього потрібно. На рахунок самої моделі, дякуючи Сергію, він постарався. Тобто, в загальному дуже класно зроблено. До маленьких деталів, Так, це за наступним. Після будинку культури минаємо поле і пізніше вже будемо звертати. Приїхав я вже на поле і так, чесно кажучи, дивлюся і розумію, що тут не початий край роботи. Буде відси доволі багато врожаю. Так, ми мусимо трішечки сусідам потоптати картоплю, бо інакше мені не вийде тут зачепити жниварку. Можливо, сусіди не будуть сильно сваритися. Так. Я погано став, тому що мені треба було ще ж під'їхати по-інакшому. Добре. Є. Розкриваємо бункер. І якось треба стати посередині. Так, що з мене клавіатура моя приказує довго жити.
Так, я думаю, що десь ось тут. Зараз ми спробуємо. Ну і поїхали. Так, добре. Чудово. Ну і добре, чудово. Нехай він працює. Звичайно, мені потрібно бігти за трактором. Тому що трактор залишився вдома. Щоб було куди розвантажувати те діло. Такі гарні колоски. Не маю що казати. Так, я вже вдома. Прийшов по трактор. І поїхали. Одне єдине, що я кажу, це далеко поле знаходиться. Але страшного такого аж нічого немає. Так що поїхали. Світло є. Я кажу, треба ще буде щось подумати на рахунок маячка. До речі, порівнюючи з комбайном, це Формула 1, <laughs> власне кажучи. Ну і можливо потрібно буде доінвестувати в передню навіску. Не знаю, для чого вона мені потрібна, але колись там да знадобиться. Звичайно, дорога займає набагато менше часу, коли ти їдеш таким швидкісним трактором. Я вже мовчу про ЮМЗ, <laughs> тому що якби він теж не особливо швидкий. Ось. Але в сумі кейс допомагає, він виручає ось в такому моменті, так? Коли збір, коли потрібно швидко, то він допомагає. Ось. Приємно собі музика, кондиціонер, так. Не маю що нарікати на класа, тому що там теж непогано. Так, я думаю, що десь ми зупинимося тут. Тут все одно ніхто не їздить. Залишимо трактор, виходимо. Щось він взагалі за цей час, поки мене не було, там небагато примолотив, але в сумі нічого страшного. Десь там він зараз буде тут. Ну, в цілому у нього непогано виходить. Я задоволений. Хочу глянути по своєму мега крутому планшетові, як тут. Угу. Тобто край получився ось тут. Чого страшного. Як дати йому ім'я? Які у вас варіанти? Жорік, Назар, не знаю. Гріша. <laughs> Хоча ні. У нас всі солідні комбайнери, тому не знаю, придумайте.
Теж на картоплю заїжджає. Куди на картоплю? Не відрахуємося ніколи, якщо ти картоплю знищиш. Тут мені комбайнер сказав, так, <laughs> що він поки що відійде на хвилинку, я тим часом розвантажу. Напевно, десь пішов до... Не знаю. Не казав мені, куди пішов. Можливо, пішов десь на унітаз. Чому я вам це розповідаю? Хоча мені теж це не потрібно знати. Так, запускаємо кейса. І мчимо на розвантаження, бо там він вже повний. Так що відчуваю я, що з цього поля буде трішечки врожаю. Це непогано, в принципі. Надіюся, мені <laughs> невеликий бан прилетить за цю музику, тому що, ну, дуже атмосферно. Дуже атмосферно з цією музикою і приємно. Особливо після робочого дня, коли ти трішечки розслабився, так. Зайшов в ферму поганяти. Так. Ще трішечки, ще чуть-чуть. О, добре. Давайте йдемо, де подивимося, що там. Опа, чик. Опа, є, добре. Сипить. Сипить непогано. В цьому я задоволений. Як воно тут сипить. Треба буде зараз від'їхати трактором десь на бік, тому що, здається, по ширині там просто не пройдемо. І хочеться края обійти. Чи є сенс взагалі їх обходити? Можливо, на кінець їх залишити. Можливо, дійсно на кінець залишимо, не будемо обходити края. Так, сідаємо в кейса, від'їжджаємо. Тобто, нехай буде так. Або зробити по-іншому. Якщо ми йдемо в ту сторону, так, як би це правильно вирахувати. Якщо в цю сторону 0, то це можливо бути схід, так, можливо, я помиляюся, я не дуже орієнтуюся в карті цій. А якщо туди, то можливо це на захід. Так. То тільки з тих сторін спочатку обійдемо. І все. Так. Сюди. Добре. Якось там йде. Може, я трішечки з'їхав, заїхав трішечки. Але не проблема. Хоча, по суті, тут немає що так багато збирати цих країв, обійти і мати спокій.
Так, поїхали. Почнемо з цієї сторони. Мені ця п'ята база подобається. Так що треба буде подумати, можливо, про переїзд. Можливо. Або поїздити, подивитися, які бази можна ще прикупити. Ось. Що може бути, наче таке. Можливо, ще разок проїхати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Трішечки потоптав, але нічого страшного. Добре є. Давай. Працюй. А я тим часом гляну по базах. П'ята база, тут сік, тут більше нічого немає, корови, свині. Ну, всі сторони тільки п'ята база. Ну, або перша, але перша біля будинку вона там не пасує взагалі. Ось, тобто, можливо, що буде п'ята колись в майбутньому. Яка ціна цієї ділянки? О, я чекренце. Ціна рівно скільки, скільки в мене немає. Жора, звичайно, пішов десь там. Каже, я йду з'їм. Перекушу щось так, тому що вже <laughs> 10:30 і повернувся. Хоча я сумніваюся, що Жора повернеться, тому що я йому сказав, що я тут трішечки покошу цей урожай свій. Захотілося мені попрацювати на своєму. Головне тут не пропускати, а то я це вмію. Добре. А я і не прошу access в this land. Так сипить непогано, 4 тоні вже.
Так, добре. Давайте ще в ту сторону. Добре, ближче не під'їжджаю, тому що завалю пліт. Цього не потрібно. Ну, він ще й дозаду повільний цей комбайн. 10 кілометрів лише. Так, ще тут во. Тут, тут і все. Я думаю, що на сім ми будемо прощатися, тому що серія і так вже непогано по часу вийшло. Дякую вам за перегляд. Дякую, що дивилися. Зустрінемося з вами в наступній серії. Всім всього... Так, чому ти так дергаєшся? Дякую всім за перегляд, всім всього найкращого. Бережіть себе, Україну та на все добре.